Добрий ранок! Сьогодні 4 квітня 2025 року. Заняття в старшій групі ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Дітям про космос». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про космос. Адже космос приховує дуже багато цікавих таємниць. Саме сьогодні ми про них з вами і поговоримо. Тож сідайте зручно, дивіться уважно на екран. Подивіться на дітей, як вони з цікавістю дивляться на нічне небо. Адже там стільки красивих зірок. Людям, дорослим і дітям завжди подобається дивитися на зірки. Їм дуже цікаво, які ж вони насправді. А зараз послухайте загадку. Космонавти міцно сіли. Скоро в космос виходжу. Кругом землі на каруселі по орбіті закружу. Так, звісно, це ракета. Одного разу люди вирішили полетіти в космос до зірок. Для цього вони збудували космічну ракету. Ось ви її бачите на картинці. В космосі дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме цьому на космонавта, який полетів у космос, одягли ось такий скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду в космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає їй повітря. На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Ну, звісно, це космонавт, про якого ми тільки що говорили.
Діти, а як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Так, вона називається сонячною тому, що все рухається навкруги найбільшої зірки. Так, це Сонце. Це супутники, комети, різні планети і навіть наша планета. А як називається наша планета? Так, Земля. Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється в нічному небі. Бачили їх супутницю, Луну, а також яскраве сонце. Воно не тільки яскраве, ще й гаряче. І все це жителі сонячної системи. І сонце, і зірки, і місяць. Ось ви бачите сонячну систему. Ось по центру сонце і навкруги по своїм орбітам рухаються всі планети. А як називається наша планета? Давайте ще раз нагадаємо. Так, Земля. На Землі живуть люди, ростуть рослини. Це єдина планета, на якій живуть люди. Ростуть дерева, квіти, є моря, гори, різні тварини та птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми з вами дихаємо. Ось ви бачите жителів нашої планети Земля. Подивись, сині плями на нашій планеті – це вода, ось ви бачите зображені. Це моря, океани, а зелені плями – це ліси та луки, а коричневі плями – це гори. Правда, вона дуже красива, наша планета, адже на ній є життя. Це дуже важливо. А ось ви бачите, що так, а щоб дізнатися, що це, відгадайте загадку. А щоб побачити зірки, дізнатися, чому вони такі яскраві, існує так, телескоп. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки, та розташовані вони далеко від землі. А насправді зірки дуже великі.
І саме групи зірок утворюють сузір'я. Ось давайте розглянемо. Це сузір'я називається, ми вже з вами його розглядали. Так, Велика Ведмедиця. Це велике сузір'я неба. Сім яскравих зірок Великої Ведмедиці складають фігуру, яка нагадує саме ведмедицю. Послухайте наступну загадку. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Ну, звісно, жовтий клубок – це сонце, а блакитна хустина – це небо. Так, по небу качається та нам посміхається. А ще дає нам сонце що? Так, сонце нам дає життя, тепло, світло. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що є у космосі, чого немає у космосі?». Адже ми весь тиждень з вами говорили про космос. Я впевнена, що ви дуже запам'ятали, що є у космосі, а чого немає у космосі. Так, Уран є у космосі? Ну, звісно, є. І це ось така зелена фішка. Якщо немає цього у космосі, це червона фішка. А метелики у космосі є? Ні, немає метеликів у космосі. А чи є бабка у космосі? Ну, звісно, немає бабки у космосі. А це що? Вірно, це комета. А чи є комета у космосі? Так, ми з вами про це говорили, що супутники, комети та різні планети – це сонячна система. І тому комета є у космосі. А космонавт є у космосі? Ну, звісно, а як же він досліджує космос? А рибка є у космосі? Ні, немає. Ось така червона фішка. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ви тут бачите? Так, це супутник. А чи є супутник у космосі? Адже ми тільки говорили, що супутники, комети та різні планети, і навіть наша планета Земля – це сонячна система. Тобто супутник є у космосі. І фішка ось така зелена.
А чи є ракета в космосі? Ну, звісно, ракета в космосі є. І це зелена фішка. А що це за планета? Так, це планета Сатурн. І вона є планетою сонячної системи, тому фішка зелена. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ви бачите зображено? Так, автомобіль. А чи є в космосі автомобілі? Ну, звісно, немає. Тому і фішка червона. Молодці, правильно відповіли і на це запитання. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ви бачите зображено? Так, це місяць. Яка фішка буде біля місяця? Ну, звісно, зелена, тому що місяць є у космосі. Це яскраве, гаряче сонце, яке дає нам тепло, життя, світло. Так, звісно, це центр сонячної системи. І фішка буде зелена. І наступна картинка, кого ви бачите? Так, це голуб. Яка фішка? Так, червона. Чому? Так, тому що голуба немає в космосі. І наступна картинка, що ви бачите зображено на цій картинці? Так, це місяцехід. Чи є він у космосі? Так, саме на місяці. І фішка у нас, звісно, зелена. Так, дітки, ви дуже гарно відповідали на мої запитання, тому я вам дякую за ваші старання. Адже багато хто мріє стати саме космонавтами, попри те, що там дуже холодно, але космонавти, ви знаєте, вони виходять в спеціальному костюмі. Так що мрійте, адже бажання мрії здійснюються, а наша з вами зустріч підходить до завершення. Я вам бажаю гарного тихого дня. Будьте мені здорові! Спостерігайте за зірками вночі та за різними сузір'ями. До побачення, мої любі! Зустрінемося на наступних заняттях.